Як цілуються знаки зодіаку. Овен, пристрасно й раптово, наче це останній поцілунок у світі, без попередження, просто хоп, і ти вже не дихаєш. Тілець насолоджується смаком. Довго, повільно, глибоко, з ароматом ванілі та відчуттям «я належу тільки тобі». Близнюки, грайливо і різноманітно. Один поцілунок і п'ять стилів, з жартом, з шепотом, з фліртом, а потім можуть різко, а ти знаєш що. Рак, ніжно й душевно. Це не просто поцілунок, це обійми губами, тепло, затишно, емоційно, наче тебе любили все життя. Лев, як у кіно, з ефектом вау, руками у волоссі на фоні уявного салюту, і бажано, щоб хтось бачив. Діва, технічно і з турботою, слідкує за диханням, кутом нахилу і тим, щоб тобі було зручно. Бажано ще перед поцілунком скористатись освіжувачем або почистити зуби, коли довіриться тобі, розкривається глибоко. Терези ідеально. Смак, ритм, атмосфера – все так гармонійно і романтично із ароматом Діор. Вони цілуються так, як митці пишуть про це у книгах. Скорпіон – магнітно і еротично. Поцілунок, після якого ти забуваєш своє ім'я. Це не просто дія, це ніби цілий окультний ритуал, поцілунок як магічне закляття. Стрілець з вогником і сміхом. Легко, несподівано, іноді навіть публічно. У них поцілунок як пригода, завжди швидко і з сюрпризом. Козеріг спочатку стримано, потім глибоко, наче укладає контракт на поцілунок, але як тільки довіриться, розкривається повністю і надовго. Водолій нестандартно, може поцілувати в лоб, в ніс, у щоку, а потім вже в губи, і якось по-своєму, космічно. Не забувається такий поцілунок точно. Риби, мрійливо й безмежно. Ти відчуєш цей поцілунок, ніби переніс мене в інший вимір. Це відчувається, ніби музика без звуку, ніжно, розчинно, глибоко.